Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу. З вами Уляна. Тут ми говоримо на психологічні теми. І сьогодні моя тема – це одна риса людини, яку дуже зазвичай недооцінюють люди, які не є роботодавцями, які є тільки найманими співробітниками і не знають, що таке керувати власним навіть маленьким, навіть мікробізнесом. Часто ми думаємо, що для того, щоб побудувати гарну кар'єру, щоб закріпитися в якійсь компанії і мати там гарний статус, високий статус, ми маємо постійно розвиватися, ми маємо постійно зростати в наших знаннях, ми маємо показувати ініціативу. Але насправді все це добре, але є одна риса, яку дуже цінують роботодавці і часто недооцінюють або навіть знецінюють наймані робітники. І я це кажу на досвіді прослуховування багатьох <laughs> саме роботодавців і власників бізнесів, чи то маленьких, чи то середніх. Отже, ця риса називається надійність. От, вони кажуть, що вони нададуть перевагу людині, яка не є геніальною в чомусь, яка, можливо, не проходить на рік там, по 30 курсів підвищення кваліфікації, але яка надійна і робить свою роботу на базовому, нормальному за якістю рівні, ну, який влаштовує їхню компанію. Тобто, розумієте, навіть якщо десь ви програєте у якості виконання своїх функцій, але ви така людина, що постійно приходить на роботу вчасно, яка не зникає десь без невідомих роботодавцеві причин, на яку завжди можна покластися, це один з найголовніших, найвагоміших бонусів для роботодавця, для того, щоб дати вам шанс, такий <laughs> карт-бланш на побудову гарної кар'єри в його або там її компанії. Я чула це багато разів, я бачила це наочно, я навіть бачу це зараз в своєму житті. Я заробляю, мій прибуток, мій дохід – це психологічні консультації, плюс в мене ще є робота там, де я офіційно якби працевлаштована, це, <clears throat> тобто це не просто фріланс, там не разові якісь там консультації і не просто якісь там індивідуальні клієнти, які серійно працюють над собою, а така от дуже стала робота, яка займає <laughs> величезну частку мого часу, це викладання, тому що я викладач англійської мови за першим фахом, я викладач з її спеціалізацією на дорослій педагогіці. Наразі я співпрацюю з декількома компаніями і Я навчаю персонал ділової англійської мови, переважно в мене зараз тільки такі клієнти, студенти, і я зараз взяла собі учнів на послідовний переклад. Тобто в мене учні, які самі перекладачі і філологи. От, тобто, ну, це такий вже <laughs> найвищий пілотаж, мабуть, для вчителя. От, і що я можу сказати з досвіду роботи з моїми от роботодавцями, які дають мені студентів, дають мені групи, це те, що я можу іноді взяти, наприклад, якусь відпустку незаплановану. Я можу повідомити їх про якийсь форс-мажор. У мене там по здоров'ю зі спиною через таку <laughs> сидячу роботу і навантаження щодо консультації, щодо уроків були проблеми гострі зі спиною. Але це можна описати саме словами форс-мажор. І твій роботодавець тебе зрозуміє, він скаже: о, та, добре, немає проблем, йдіть у відпустку. Але до цього ви маєте там <laughs> хоча б півроку попрацювати так, щоб до вас не було нарікань, що ви прийшли вчасно, що ви закінчили там тоді, коли було потрібно, ну, вчасно, скажімо так, що ви виконали свій об'єм робот, що ви запропонували роботодавцю мінімум те, що ви обіцяли, і те, на що ви домовлялися. Плюс, якщо там є якісь плюшки, бонуси від вас, то це супер. Тоді так, ви <laughs> можете взяти щось таке незаплановане якимось форс-мажором. Ви можете бути супер геніальною людиною, ви можете проходити по 300 курсів на рік, ви можете робити що завгодно, але і бути ініціативною людиною, але якщо це такі, знаєте, розсипи діамантів від вас, які якби розсипалися і все, а на постійній основі немає цього, знаєте, діаманти є, от цього рутинного граніту <laughs> стабільного немає. Тоді вам буде важко насправді закріпитися в цій компанії, тоді вам буде важко дорости там до вершин в цій компанії, от тоді там вам буде важко там пробудувати своє життя так, щоб ви в ній вкорінилися. Тому що, скажімо так, зірка загорілася і зірка згасла. Так само, власне кажучи, ще як в будь-якій сфері, для того, щоб стати викладачем для філологів з закінченою <laughs> філологічною освітою, перекладацькою освітою, мені треба було пропрацювати в педагогіці 20 років. А для того, щоб пробудувати кар'єру таку дуже вагому, яку мало що може, знаєте, якось порушити, деяким людям також доводиться починати з низів в компанії і проходити там 7, 10, 15 років до дуже високих посад. У мене, наприклад, був Учень на англійську мову, ну, корпоративний клієнт, який починав, і немало таких було, вони зараз національні директори з продажів в великих корпораціях, ось, а починали вони з мерчендайзерів. Але, звичайно, що вони стабільно, нормально працювали і працювали роками, і допрацювалися до національних директорів з продажу.